Осінь. Ловиться шикарний, жирненький товстолоб і не тільки. Ну і, звичайно ж, мені захотілося страву, яку я обожнюю з дитинства. Ми її постійно готували з різних за розміром рибин, це були і менші, і дуже здорові. В моєму дитинстві воно називалося сільотка із товстолоба. Зараз понапридумували новомодних назв: сугундай, саламур. Відчасті, можливо, я би десь і погодилася з сугундаєм, але точно не з саламуром. Чому? Тому що, ну, знову таки, сказала новомодні, це все не наше. Ото як був він у нас сільотка із толстолоба або маринований товстолоб, маринована риба, оце наше. Що таке сугундай? Сугундай – це закуска з сирої риби. Це більше туди по типу карпаччо з риби і так далі. Розумієте? А що таке саламур? Саламур – <clears throat> це взагалі турецьке слово, яке просто означає розсол або маринад. Яким, ну да, використовується маринад, так тоді саламуром можна називати все. І навіть шашлик. До речі, в Турції його так і називають. Замаринувати м'ясо для шашлика в Турції називають саламурить. Тому, як був у нас це оселедець з товстолоба, сільотка з толстолоба, так він ним і залишиться. А ви можете називати як завгодно. Смак від цього гіршим не стане. Погнали. Значить, на 1 кілограм риби даю пропорції. Дивіться, в цьому рецепті взагалі використовується ось така стопка. Але знаю з досвіду, що зараз багато почнуть писати, що нема в людей такої стопки і мірять комусь там незручно, тому що пропорції йдуть такі: одна стопка на кілограм.
Тому я відразу написала вам грамовку в грамах і оцет в грамах через ваги. Відважили, висипали і забулися. Отже, на 1 кілограм риби будь-якої, можна не обов'язково товстолоба брати. Ми беремо одну таку стопку солі, або це дорівнює 100 грам. Ну, у мене риби більше, тому і всіх продуктів більше. Далі, на 1 кілограм риби ми беремо таку ж точно стопку цукру, або це дорівнює 75 грамів. Також відправляю сюди. І те ж саме стосується і оцта. Звичайний 9% оцет на 1 кілограм одна стопка. Якщо в грамах, це 85 грамів. Все. І не пишіть, що це не смачно, що це кисло, що це цукру забагато або ще щось. Перед тим, як писати, спробуйте приготувати. Я цим рецептом користуюся вже більше 20 років. І повірте, всі, хто не куштував, всі в захваті. По-перше, швидко, ніяких вод, ніяких варіння маринадів. По-друге, за часом це швидко. Ну і по-третє, це дуже смачно. Все в такому вигляді перемішуємо. Добре, необхідно це все перемішати. Перемішали. Вже дивіться, скільки розсолу. І повірте, його стане більше. Зараз сіль витягне всю зайву вологу з риби. І наприкінці готування вона в нас буде майже вся в маринаді в цьому. Скільки потрібно маринувати? 5-6 годин. Максимум, на який можна залишити, це на ніч, тобто 8-10, ну до 12. На 12 годин і я особисто колись залишала. Довше не раджу. Але далі з нею працювати можна вже через 5-6 годин. За ці 5-6 годин необхідно декілька разів підходити і перемішувати, тому що, повторюсь, дивіться, цього маринаду буде ставати все більше і більше. На протязі цих 5-6 годин необхідно декілька разів перемішати і відставляємо в сторонку.
Так, отже, мій товстолоб відстояв. Насправді, в мене сьогодні риба ця стояла 8,5 годин. Не 6, а трошки більше, бо я була зайнята. Зараз, нічого не роблячи, тобто не промиваючи, не вимочуючи, дістаю з маринада просто на друшляк. Нехай стікає. А поки рибка буде стікати, займуся чищенням цибулі. Скільки цибулі, це вже на ваш лад, як то кажуть. Я, наприклад, дуже полюбляю цибулю з цього оселедця, да? Вона виходить неймовірно смачна, маринована. Я навіть коли риба закінчується, ще доїдаю цибулю. Тому я цибулі завжди кладу багато. Але, в принципі, якщо у вас або нема цибулі, або просто ви не любите цибулю, то ну, хоча б трішки поміж слоями, але все рівно треба буде її класти. Тому рибу в друшляк нехай стікає, а ми чистимо цибулю. Ну, а далі в мене чисто класика. На дно ємності, в яку буду складати 1-2 лаврових листики. Перець горошком я не люблю додавати, тому я використовую поверх рибки суміш перців. Ну і, звичайно ж, цибуля. Цибуля, як я вже казала, поміж кожним слоєм. А ви, в принципі, можете спеції регулювати під себе. Якщо полюбляєте коріандр, можна додати коріандр. Я просто не люблю рибу з коріандром взагалі, тому я не додаю. Якщо полюбляєте гвоздику, можна покласти гвоздику. Ну, тобто, все, що вашій душі забажається. В принципі, можна й досить цибульки, але, як я вже сказала, так як я її люблю дуже, то я щільно встеляю цибулькою. І тепер викладаю сюди рибку. Щільненько, кусочок до кусочка, щоб вона вкладалася як можна щільніше і всі пустоти заповнювала. Ось так, бачите? І поверх рибки притрусюю суміш перців. Ну, не люблю я, коли попадається цілий горошок. І зверху знову цибуля, і так чередуємо далі, до кінця.
Коли всі слої зібрані, беремо так трішки, притискаємо. Спочатку вона зараз, цибуля, встане знову, як я кажу, дибки, але потім під час промариновування вона стане ніжною і податливою. І все це заливаємо тепер олією. Отак от налили і чекаємо трішечки, поки вона заполонить всі пустоти поміж собою. Можна брати ложечку і притискати, але олія повинна бути доверху. Тому, коли починаєте складати на маринування, враховуйте це, дивлячись, яка кількість у вас риби, можливо, зручніше вам буде взяти, наприклад, баночку, щоб менший був витрата самої олії. Ось так це має виглядати. Ще раз повторюсь, цибуля трошки всядеться. У мене це 5-літровий контейнер, тому олії пішло, звичайно, багатенько. Все, накриваємо кришечкою і прибираємо на добу. Скажу по секрету, в мене жодного разу не пройшло, коли я оце складала слоями, щоб я хоча б один шматочок не з'їла. І сьогодні не стало винятком. Я все рівно один маленький шматочок та захомячила. Але не раджу от починати їсти її сьогодні. Чесно, мінімум одна доба. Краще 2-3, якщо є така можливість. Ну якщо ні, то хоча б добу. Залиште в холодильнику, а вже через добу достанете і скуштуєте. І я вам не можу передати словами, я не можу їх підібрати. Це найкращий рецепт. Називайте як хочете. Саламур, сігундай, оселедець, маринований товстолоб. Але це дуже і дуже смачно. Готую так завдяки лінуськи своїй вже більше 20 років. Тому готуйте, смакуйте і насолоджуйтесь.